Маємо говорити, ми маємо не боятися стояти до кінця. В нашій роботі, в нашій сім'ї маємо показувати приклад, приклад духовний, приклад цілісності і приклад великої любові.
Франко з великих роковин. Чи побіди довго ждати? Ждати довго, то й не жди ж, нині вчися побіждати. Завтра, певно, побідиш, та ж недармо пробудився український жвавий рід, та ж недармо іскри грають в очах тих молодих, ще й нові мечі засяють у правицях, у твердих. Довго нас недоля жерла, досі нас наруга жре, а ми крикнім: ще не вмерла, ще не вмерла і не вмре!
Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой, Богдане, Богданочку,
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.